Діви, ви готові до вересня? З вами я, астротаролог Олександра Феб, і я допоможу не тільки планувати, але й відчувати. Розглянемо, яким буде ваш настрій, фінанси та особисте життя. Дам влучну пораду на місяць. Тож, поїхали! Загальний стан дів. Стан за принципом хочеться емоцій, хочеться приємного спілкування, хочеться, знаєте, бачити ту картинку, яку мені подають, а не ту, яку я відчуваю, яку я розумію, яку я аналізую. Хочеться більше емоцій, менше мислення. Стан за принципом Меркурія в раку. Меркурій зараз в Діві, в вашому знаку. Меркурій зараз для вас найефективніший, найкрутіший. Тому це не період для емоційного споглядання, це і не період для якихось відчуттів, почуттів. Я так відчула, мені там щось не зайшло, мені прийшло. Ресурс такий, оці всі розмазані, оці всі терміни, ні про що. Зараз період мислення, розрахунку, прорахунку, планування. І тому ваша основна задача не на картинку звертати увагу, не на емоціях все це проживати, от хочу нових відчуттів, почуттів, а аналізуючи, розуміючи, прораховуючи, задаючи питання, отримуючи відповіді. Тобто у вас чудове, класне аналітичне мислення. Ви чудово розумієтесь в деталях, тому звертайте увагу на це, не на емоції, не на картинку, а на саме виключно ваш розум. В особистому житті у вас такі теплі, врівноважені, хороші стосунки. Ви, якщо в парі, то у вас вже таке є розуміння з коханим чоловіком, ви вже не, йому настільки з вами добре, комфортно, і ви настільки він просто без вас уже не може. І тут ваша задача розуміти, що як би не хотілося, знаєте, таких емоцій, краси, романтики, ви вже в такому стані, що один одного з полуслова розумієте, ви вже в такому стані, що вам добре, тепло, якісно. А оці всі блокбастери, оці всі екшени, що він мені нам сказав, і потім ми посварилися, потім була пристрасть, це вам ні до чого. Найголовніше – це от цей внутрішній комфорт, внутрішнє тепло, розумієте, коли стосунки о, як блокбастер, в них ніколи не буде оцього таке відчуття близькості, теплоти, розуміння. Там все занадто емоційно. Тому ваша задача розуміти, що це класно і цінно. Якщо ж ви зараз не в стосунках, то не забуваємо, що Юпітер зараз у раку. І це означає, що ви зараз не шукаєте екшену. Ви зараз не шукаєте такі емоції, щоб був вир, щоб була пристрасть, що я прямо задихаюся, закохалася по вуха, жити без нього не можу. Ви шукаєте для себе, вибачте мене, але вигідну партію, тому що Меркурій в Діві. Ви не просто, ой, у нього такі ямочки на щоках, він такий красивий, він такий гарний. Ви дивитесь, що він для вас робить, скільки йому років, чого він досяг і так далі. І це нормально, ви не знецінюєте включення розуму у стосунки, тому що це має сенс. Що стосується грошей, то це хороша можливість зрости в кар'єрі, кар'єрного зростання. Для цього, звичайно ж, потрібен ваш Меркурій в Діві, ваш цей аналіз і розум. Просто на емоціях, просто на спалаху кар'єру не побудуєш. Тому що сьогодні я в ресурсі, завтра я не в ресурсі. Ні, це не про те. Плануйте, розраховуйте, як можна досягти, які треба пройти шляхи, які є варіанти, який аналіз і дійте, тому що у вас можна не тільки зрости фінансово, можна зрости в кар'єрі, досягти великих вершин, але для цього треба від емоцій трошки відійти, для цього треба включити аналіз. І порада вам така: сприймайте життя як пригоду. Це не означає, що ви повністю йдете в емоції, повністю йде почуття, ми вже говорили, що це недоречно. Але навіть такі буденні речі, як, наприклад, ви вже давно з коханою людиною, з, яки, з чоловіком, з яким вам зручно і комфортно, або такі штуки, як будування кар'єри, здавалося б, це так важко, це так тяжко, це ж треба... Ні. Це просто треба ввімкнути ваш розум, вімкнути ваш Меркурій, проаналізувати, спланувати, вирахувати, а далі по маленькому, по дрібненькому кроку діяти. І після одного кроку, після одного досягнення буде інше досягнення, і так далі, далі. Головне – це робити ці кроки, головне – це діяти, головне – це спочатку спланувати, проаналізувати, а не просто, розумієте, коли принцип «я так відчула», сьогодні я відчула так, завтра я відчула так, післязавтра по-іншому, і ви будете оце стрибати, як заєць, між цими відчуттями, почуттями, від цих пошуків емоцій, ви будете стрибати в різні сторони. Якщо ж є чітка стратегія, і це ваша, це ваша тема, це дуже круто, багато кому це не дається, і тому ви маєте пишатися собою, що ви е, живете за таким принципом. Далі ви просто не сприймаєте це щось як важке, тяжке, нудне. О Боже, знову наша сімейна рутина, знову я з чоловіком, знову вже я до нього вже звикла. А ви сприймаєте клас.
У нас є стосунки, ми вже давно разом, або клас, я зараз з чоловіком, який про мене піклується, який в першу чергу не засипає мене, там, не знаю, квітами чи компліментами, в першу чергу для мене ем, робить щось хороше, піклується про мене. Крута пригода, крута пригода, класно, класно, в роботі. А який я зараз можу крок зробити? А який цей маленький крок буде? А що після? А як так далі? Просто сприймайте, якщо е, в те ж саме мислення додати таку штуку, як пригода, що це цікаво, що побудова кар'єри – це також цікава пригода, тоді ви його побудуєте із великим задоволенням.